Друзі, а випадок зараз це теж наслідки отієї культури, отієї, отого небажання когось образити і так далі. Це просто жах. Стою я у коридорі, тут поруч туалети, ну так, щоб не заважати, тут я по телефону розмовляв з товаришем, щоб там до залу мене не було чутно. І от стою у коридорі. І, як завжди, у цивілізованих країнах тут три види туалету. Тобто я ось зараз покажу. Один чоловічий, інший для людей з обмеженими е, по здоров'ю проблемами і інший жіночий. Підходить, <laughs> я не знаю, як це казати, чоловік, ну хай буде чоловік. Підходить чоловік, заходить, так відкриває дверку чоловічого, щось там подивився, подивився, вийшов, підходить до жіночого, подивився, вийшов. Потім пішов у чоловічий, нібито так. Це мене вже, я думаю, що це за, за до жіночого туалету дивиться. Може, маніяк якийсь. Потім м, щось зайшов, може, на хвилину, я ж не, не, не засікав, до чоловічого. Потім виходить знову ручку жіночого, щось відкрив і пішов до жіночого туалету. І вже там звідси вийшов через декілька хвилин. Я не знаю, це жах. Це він чи думає, як він думав, хто він сьогодні, чоловік чи жінка, чи ще щось. Ви розумієте? Знову таки, тут грають і діти, і діти, і дівчата, і хлопці малі. Ну, така поведінка, і ось тут є і нафарбовані ці, я не знаю, формально чоловіки, які ходять на турніри, нафарбовані там і, і губи, і очі, і, і у жіночому одязі, і так далі. Це просто, ну, для нас доволі важко зрозуміти. Ну, звичайно, на вулицях цього, ну, дуже-дуже багато, але у турнірі грають діти, і я не, не думаю, що дітям потрібно такі речі, коли, наприклад, до жіночого туалету заходить чоловік, тому що він думає, що сьогодні він <laughs> жінка. Він, бачите, він обирав, ким йому бути. Друзі, ну ось є таке, не знаю. Мені здається, що все ж таки потрібно, щоб через е, меншість не страдала, не страждала більшість. Через забаганки меншості не страждала більшість. Це моя точка зору. А що думаєте ви?